Ну що ж, всім привіт, друзі, з вами знову Стрикар. І сьогодні я буду грати на сервері РПСВ з...
З мною.
Да. З Cuqq. В принципі, пінг у мене тільки що був імбовий вообще. Я не знаю чого, але ладно. О! У мене поле капець як виросло. І красиво прям ще так. Щоб ти понімав, у мене поле на 6 чанків. Але я б таки, ну, я б подумаю, може, оце ж ти казав, що там можна заводи купити, я подумаю. Але, в принципі,
Щас я до тебе тепнусь, добав мене в країну.
блін. Хочу на англійську мову поставити, а воно... Та боже, ну, Гаврик, боже, ненавижу. Мені приходиться заклікувати Гаврика. Я б'ю Гаврика, а він не б'ється, ладно. Так що в тебе за крута штука?
Вона в ендерсундуку.
Та блін. Ку-ку-ку. Все, пригласив. Ну так яка інтересна штука.
В тебе є ендерсундук?
Ні.
Тоді не покажу.
Жаль.
То шаблон для незарідки.
Так. Ти казав, тобі треба лагодження.
Надо було, але в мене щас бабла нема.
Так бери.
О, спасибо. Так, дай пройти.
Але тут є три шаблона, щоб ти понімав, щоб ти їх не брав.
А які там шаблони? Дай посмотрю.
На улучшення.
Дай. А у мене теж такий є.
Брать нельзя.
У мене теж такий є.
Да?
Да.
А у нас целых три штуки. Обокрали, да?
Що?
Обокрали?
Ні, ось він.
А, ти сюди переложив, поняв.
Іди сюди, сюди йди.
О.
А серця і почек дарю тобі цвіточок.
О! <laughs> Нічого собі! Все, у мене місця нема.
А зілля слабості це для жителів.
Так у мене ось. Пупсик. Мій пупсик.
Ще одного надо, розмножим.
А, я поняв ход твоїх мыслей.
Так. Надо робити тут все красиво.
Да.
Некрасиво у вас тут все.
Я хочу небоскребы. Я хочу из цього всього сделать Нью-Йорк.
Диви, диви, що у мене ще є.
Сейчас. О, так у мене теж є трактор.
А де поле, я поставлю його?
Погнали.
Скинь мені доларів 700-800.
Таке невелике, знаєш, малесеньке. В Кореї було більше.
Скинь мені доларів 700-800 і нам куплю в країну Ender Chest. Щас я скажу, скільки воно стоїть. У мене просто 1,4 долара. Як думаєш, я собі щось куплю?
Та не знаю. Ну, в принципі, 9 тисяч у мене був. Зараз мама знову зве. Ні, ну я не знаю.
Будівельні блоки нічого не треба.
Та ні.
Воно в різному продається. Да, скинь мені 300 доларів.
300.
Да, 299.
Кстати, хочеш прикол?
Так.
В загадковому будинку в рідкісних речах він продається за 1600, наче.
А чого у нас ти спаун тута? Пропиши ти set spawn і стой на тому місці, там, де ти хочеш. Ой, щас. Ти set spawn.
А де він у нас стоїть?
Він стоїть коло цих ягод дуже далеко від міста. Пропиши в головній будівлі його.
Так це недалеко, це ти типа, ну ладно.
Це нормально так. Це... Он там воно аж. Он там воно.
Так, я хочу, получается, знаєш, зробити якийсь такий T-спаун для T-спаунчика, якийсь спаун.
Тинь-тинь-тинь. Я буду дома красиві робити.
Ну, я спаун поки що просто сделаю. Короче, я хочу небоскребы, як в Нью-Йорке. Сделаешь?
Щас я тобі дам штучки, дрючки. Тинь-тинь-тинь. На-на-на. На-на-на-на-на. На, на, на.
Сейчас я спаун весь.
Та я построїв би, дав би мені блоки. На.
О, прикол.
Ух ти, господи, помилуй.
Да, знаю.
Диви, що у мене є. Красота.
А, шаблон?
Красота.
Так.
Та я построю щас красивий якийсь домик маленький, коробку.
А, ну ладно. Ти де?
Я? Коло ендерсундука.
Я вже. А, ти ж ендер сундук купив, тю ти. Кстати, у мене.
На. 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 На.
О, так це імба.
На.
АК-47 це імбова штука. Тільки мені АК-47 не дуже надо. У мене є.
Тоді мені давай. Я просто у них я їм пахав, пахав, я їм заводи строїв, а вони їх купляли.
Імба просто, чел. У мене просто є така штука на 7 урона. Така.
Що це?
Снайперка, типу.
А, барет.
Ні, не
Кстати, ти бачив, у нас одинакова броня.
У нас драгун.
Окрім ще диви. Диви, у нас одинакова броня.
В тебе шлем на що зачарений?
У мене він не зачарений. А ну, у тебе зачарений.
Так у мене на захист 3 і лагодження рюкзак, на захист 1 лагодження штани, на захист 2 лагодження ботинки і на захист 1 лагодження шлем.
І лагодження. Ну я все, що знайшов, я все просто удів на себе.
Прям на глазах виросло.
А тут постав T set spawn. Ось отут.
Де, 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 де.
Ось. Тут, тут, в цьому блокі. Да.
А тут, да?
Да. І дивись прямо, прямо, в двері дивись.
Де? Set. Spawn. Сюда.
Да.
Стоп. Спаун не знаходиться в межах домашнього блоку. Спершу скористайтесь. А, там set home block.
Ну там скористайся, скористайся, скористайся.
Де set home block. Home block. Home block. Так. А дальше. Ага, все. Spawn block. Це получается те spawn прописую, да? І зараз експериментуємо. Да, воно тут, воно тут, воно работает.
Тепер це хорошо. Тінь, тінь. А то було не хорошо.
Ну да, ну да. Кстати, у нас тут і свій кар'єр є, але він, правда, не робочий поки що.
А що у вас за країна?
Іспанська імперія.
А подивись, Стап, який красивий скін у Гроунтера. В нього слайм кольоровий, а не скін.
У кого, у кого?
У Джектема.
Так я знаю. У нього скін.
Ти через Skylаунчер теж граєш, да ж?
Нет, через T-лаунчер. Я не всегда граю.
Ой, ти пора. Як думаєте, хто йому скачав чити?
Ти.
Я.
Молодець. Але я зараз граю на Т-лаунчері, у мене навіть є доказательства.
Ти йому качаєш, качаєш, а він твій труд не оцінює.
СТ.
Ось оцей Давуд краде реси з країни, не беріть його в країну.
Та боже. Я в Павла, блін, просто реси обокрав.
Це красиво зараз буде, понімаєш?
Понимаю.
Тінь-тінь-тінь. Блін, я топором копаю землю.
Use democration?
Ні, я не демократ.
Жаль. А знаєш, що Демократа назвали Демокріт?
Чого?
Він любив демократію.
Логічно.
Ну да, логічно.
Ні, ну дерева у нас тепер в країні багато.
Дуже багато.
Дуже.
Дуже.
Воно те, щас тепнись на ти спавн он того Темераку. Чи як там країна називається?
Кого, кого? А.
Ти щас.
Оцей тер.
Ти спавн.
А ну.
Тетраюдон Крондалбіон.
Не шевели, не шевели мене. Не шевели мене, я тепаюсь туди.
І подивись, які там заводи. Один огромний, то вони купили, а той маленький, то я строю. Там, де трактори продаються, то я строю. А той огромний, то вони купили.
Да, я знаю. Ну, я догадувався, що вони це построїть не могли.
Я у них в країні пахав, як раб божий, а вони мені навіть зарплату не платили.
Та ти, в принципі, таким у них і був.
Надо про гріфа убити, за нього дають 10К за його голову.
Ну, я понимаю, но в принципі, ну він мене убив в алмазки. То есть його такого прям смысла убивати нема. Потому що він.
Ну, за нього, чесно тобі скажу, за нього дають скільки?
Я знаю, 10 тисяч, я знаю.
Да, це нормально.
Але ну, воно мені толком таки не надо. О, кстати, тут в цьому тера, оце тут незапривана ферма мобов.
Я знаю, вони її не приватили за те, що в них в країні виключені моби. Це спеціально зроблено. Прогрів знаходиться в своїй країні, це Осямська імперія. Надо її за гріф пробомбити.
Да, Сіамська. Сіамська. Кстати, я можу попробувати заприватити їм отут цю ферму.
Не вийде, це дуже близько до іншої країни.
А ну зараз подивлюся. Блін, да. Жаль. Ах.
Я, кстати, зараз теж не через чити граю, я зараз тільки на версії 1.22 граю.
Ого, 1.22?
Да.
А що там за обновлення?
Та я говорю 1.20.2.
А, тю ти. Я думаю, 1.22. В смысле 1.22. Ну боже, ну я не понимаю, чого вони купляють оце все, якщо воно там толком не надо. А, що, Павло на сервері?
Да.
Я не понял.
Лучше б ти без К, без 10 тисяч написав.
Так він це знає.
А, да?
Конечно.
З Павло означав. А хто на нього вообще охоту об'явив? Павло?
Це Джеф. Це івент такий тепер.
А, типа. А що именно на нього? Він війну, що ли, хоче оголосити із-за цього?
Сер Джеф, це адмін сервера.
Ну я знаю, типа, а чого на нього об'являть именно?
Бо це його другий аккаунт, більша вероятність.
А,
Або це його друг.
ну-ну. Не, ну если це другий аккаунт, то я в шокі буду, потому що, знаєш, ти типа стараєшся зробити алмазку, потім він тебе просто бере і вбиває.
Він тебе убив і ти алмазку прокикав?
Да, я за ним іду, він мене просто повертається різко, наче знав, що я за ним іду, і за К-47 розстрілює. Тупо на розстріл кидає.
Бува.
Короче, я тапаюсь опять цей в Іспанську імперію.
Осамська імперія.
У мене іспанська. А, ну, кстати,
А в нього Осамська.
Османська.
Османська.
Тепаюсь туди. В Османську імперію. Все, я тепаюсь туди вже. 3, 2, 1. Все, я тут.
Подожди мене, щас мені надо.
Я у нього моркву забрав.
Що?
Я його бачу, привіт. Я про грифа бачу. Він, считай, у нього грудак тільки не в алмазки. А все остальне нормально. У нього все остальне алмазка.
Я на нього, наверное, зелье слабості кину.
Та ну, є слабості, а він ж ти.
Коли буду вбивати його.
Ой, блін, я золото случайно викинув. Золото, пожалуйста. Ай, блін.
Щоб ти понімав, тризубцем лучше битися, чим мечом, бо в нього може бути 11 урона за удар.
Да?
Да.
О, імба. Але де я тризубець тобі візьму?
У мене є тризубець.
Да? Откуда?
Джек продав за 350 доларів.
Я просто із-за того, що цей прогрів фармить, я на ньому насобирав 52 морковки.
І він тобі ще нічого не сказав?
Нічого.
У тебе всі реси, всі смолоскипи, все, іди занеси на базу.
Та ну він ж в алмазки він був.
Дебіло. Виключи мобів з країни.
Чого?
Бо мене щас уб'ють вони.
Та там ж у нас фармілка в страні знаходиться. Дві.
То от он кляємо її, її все одно не заберуть, бо це слишком близько для країни. Мене це бісе. Понімаєш?
Угу.
Що я строю дом, а по мені стріляє якась школота.
Понимаю, обидно. Ну. Що я сделаю? У мене.
У тебе є патрони на калаш?
Нет, у мене вообще ні на що патронів нема.
Чого у вас тут все так некрасиво? Мене це бісе.
Ну, не знаю.
Бісе.
Не, ну, в принципі, нам одного дома хватає на усіх. Один дом. Буквально. Один дом нам хватає його на усіх.
Я цей дом, наверное, снесу ось цю коробку, я її построю нормально. Тобто, такой, як цей домик тут.
Ну, так це ж теж коробка.
Та я там ще кришу буду строить.
Ну, тут теж криша є, як у Єгипті, наверное.
Вона некрасиво.
Ну.
Скинь мені смолоскипи, гнида.
Усі. Усі, що в мене є. Так, я, короче, на спавн продавати ресурси.
Купи мені 10 патронів хоча б.
На АК-47, да?
Да.
У мене, якщо зараз буде більше 10 тисяч, то я, наверное, собі куплю ще й Берета.
Та виключи цих гребаних мобів!
Окей.
Я поки одного вбиваю, до мене міні-пека підходить ззаді.
Блін, ПВП хочу врубити. Моб, моб. Все, моб.
Знаєш, що таке міні-пека?
Хто?
Міні-зомбі.
Догадувався. У мене є 10 тисяч. Я.
Я так поняв, тобі бабки довірять нельзя.
Чого?
Ти їх сразу тратиш.
Так, я тобі купляю, короче, 30 патронів.
О, ну если так, то можно.
30 патронів.
Да, 30, давай.
Але потім інвестувати будеш сам.
М?
Але потім інвестиції в патрони будеш сам делать.
Да-да, у мене 4 долара. Спасибо.
О, Гуранчик приєднався. А я в його країні.
Оцей курага, він, короче, за 50 тисяч продає трактор. Красний. За 50 тисяч.
Він хороший.
Ну, то 6 тисяч.
Курага. М?
Він стоїть 6 тисяч, а продає курага його за 50.
Новачки ж не знають.
Ну, кстати, да, але, ну, типа, новачкам буде якось дуже, наверное, сложно, типа, фармити 50К, потом, если вони ще узнають, що він стоїть 6 тисяч, то вони цього курагу вместе, блин, против нього мітинг устроять, мені кажется.
Щас прийду! Так, щас я буду тут робити. Щас я покушаю, зроблю кришу, а ти, головне, не лів.
Ну, короче, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Стрикар. До скорої зустрічі. Бувайте.